Сьогодні у нас на огляді ось така коробка із чудесним виробом, трендом дві тисячі, напевне, п'ятнадцятого року. І це у нас спінер. І спінер, я вам скажу, непростий. Спінер у нас з двома приблудами. Тут у нас мається такий чикс, відкривашечка для лимонадику або якусь консервочку відкрити. Джикс, джикс. Тут у нас отверточка, бим-бим-бим, відкрити. Так, ну хай буде відкрита. І тут у нас невеличкий ножик. Работають вони по принципу сліпджойнта, тобто відкрили, коромисло зафіксувало, і для того, щоб закрити, так треба усилля таке приложити. Закрився. Відкрився без труда. Невеличкий такий у нас клиночок з довжиною двадцять два міліметри з прямими спусками, заточкою двосторонньою, товщиною по обуху один і сім міліметра, і так ось оце виглядає. Так, закриємо і подивимося на сам спінер. Повністю металева конструкція, вага п'ятдесят п'ять грамів. Тут у нас всередині стоїть подшипник. Зроблено все дуже добре. Ну, SanRenMu робить все на вищому рівні. Якість, звичайно, просто офігенна. Втулочки бронзові поставили, бачите, могли б просто стані поставити, а вони з бронзи поставили, що дуже гармонійно виглядає. Е, написаний номерний артикул самого виробу, ну і китайський іерогліф. По е, роботоспособності самого спіннера, як ви бачите, ой, крутиться. Крутиться він дуже класно, довгенько. Тут у нас підшипники стоять, як ви бачите, гарної якості. Та що ж ти в мене злітаєш? От без камери відкриваю і тримаю на пальці нормально. А от з камерою, що то в мене на одну сторону кудись палець клониться. Ну, коротше, держиться він нормально, тобто якогось дисбаланса немає. Даже при дуже великій швидкості на одному пальці він тримається, і це нам каже про те, що тут все по балансу добре зроблено. Нічого не шуршить, тихесенько працює, тобто по кайфу сидіти там десь когось чекати, сидіти, крутити, там, розвивати свої пальці. От, чимось так от увлікатись. Ну і там на почті там прийшов, там стоїш в очереді, по, покрутив, хоп, посилочку розкрити, відкрив, джик-джик-джик. Нікого людей не злякав, відкрив маленький ножичок, щось там відчинив, закрив, взяв в руки, чикс. Ну і далі собі сидиш, стоїш, крутиш в машині, там когось чекаєш. Прикольна штука. Можна подарувати дитинки, щоб і грався, і привикав уже до ножового ком'юніті з маленьким ножичком. Ну, така штучка. Посилання буде під відео. Також буде посилання на Instagram і Facebook. Підписуйтесь, будемо спілкуватись. Всім удачі, всім пока.